І плюс його питалися повернути до життя, його покрили лаком, але цей лак обліз і, відповідно, вже таке скло повернути до життя дуже складно.
Угу.
Ми підібрали нові стекла, слава Богу, вони є по адекватній ціні, і у нас вже фара виглядає як нова. Плюс, дивіться, у нас була тут звичайна галогенова лампочка. От виглядала вона от приблизно таким чином. Бачиш, да?
Да.
Це галогенка HB3, HB4. Це лампочка, яка вставив, провернув.
З таким гніздом. Ага, бачите гніздо яке?
Да.
Угу.
Для того, щоб власник зміг підключити усе оце у себе самостійно, Саша зробив виводи отаким чином, що вони HB3 і HB4, вони такі, як були лампочки.
Самостійно. Ну да. Так.
І він просто роз'єм вставляє, і в нього підключаються ближні, дальні. І плюс ми зробили ще отакий додатковий блок для ДРЛ, для того, щоб оця штука, наш глаз паука, виконував свої функції по своїм стандартам, по стандартам Євросоюзу.
Так.